Друзі, всім доброго дня! Сьогодні приготую окрошку за рецептом моєї мами. Це дуже-дуже смачно. Беру чотириста грамів курячого філе, мию та обсушую рушничками. Розрізую його навпіл та буду смажити на сковорідці. За бажанням можна філе відварити або ж запекти в духовці. Викладаємо філе на розігріту сковорідку, змащену олійкою, сіль та перець додаю за смаком і обсмажую до золотистого кольору. Викладаємо на паперові рушнички та даємо йому охолонути. А тим часом дрібно нарізаю кріп, один пучок, а також цибулі, теж пучок. Беру її лише зелену частину. Також мені знадобиться огірочок свіженький та редисочка. Знаю, що є безліч рецептів окрошки, але мамина найсмачніша. Якщо ви скуштуєте, то сподіваюся, що і вам сподобається, і ви поставите мені вподобайку. А ще мені потрібно варені яйця. Відокремлюю білок від жовтка. Жовток поки що відставлю, а білок дрібно нарізаю.
До жовтків додаю приблизно одну чайну ложечку гірчиці та добре розтираю. Щоб легше було розтирати, додаю вісімдесят грамів приблизно мінеральної води і відправляю до нарізаних овочів та зелені. Філе вже вихололо, його також я дрібно нарізаю шматочками. Чому окрошку називають саме окрошкою чи холодним супом? Напевно, тому що все треба дрібно покришити, та й смачніше, коли дістати з холодильника. Вливаємо один літр кефіру і гарно перемішуємо. Сіль та перець додаємо також за смаком. Якщо бачите, що виходить загусте, можете додати мінеральної води або ж кефіру. Ну ось, готово. І відправляємо в холодильничок на півгодинки. Окрошка настоялася, вихолола, і тепер можна її посмакувати. Наливаємо в тарілку та прикрашаємо. А на цьому у мене все. До нових зустрічей на моєму каналі.